п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся особливий вечір. Вечір, у якому поєдналися краса, сенс і щира людяність.
Ми офіційно оголошуємо Beauty відкрито!
Наш захід Beauty Blago офіційно відкритим! Ваші оплески!
Новорічний благодійний бал – подія, що об'єднала жінок, бізнес і благодійність напередодні Нового року. Це був не просто бал, це була зустріч сердець. Простір, де кожна жінка могла відчути себе частиною чогось більшого. Це жест довіри, це «я поруч». На цьому вечорі зібралися жінки-лідерки, підприємниці, представниці б'юті та велнес-індустрії, партнери, меценати та друзі благодійного фонду. Жінки, які не просто створюють успіх, а готові ділитися теплом, підтримкою і можливостями. У кожній деталі відчувалася турбота про гостей, про настрій, про сенс. Світло, музика, усмішки, погляди. І в повітрі вже жила атмосфера свята, в якому є місце для добрих справ. Програма балу була наповнена живими емоціями та справжніми сенсами. Сцену прикрасили виступи дитячих колективів, як сольні, так і групові номери, сповнені щирості, таланту і радості. Особливу атмосферу створили дітки з «Карамель». Вони підготували яскравий показ мод та брали інтерв'ю у гостей, наповнюючи вечір легкістю, усмішками і святковим настроєм. Важливою частиною події став аукціон від талановитих жінок нашої спільноти. Усі кошти, зібрані під час аукціону, були спрямовані безпосередньо жінкам-авторкам, як підтримка, визнання та віра в їхню справу. Тут говорили не лише про бізнес, тут говорили про силу, що народжується в єдності, про жінок, які вміють бути опорою одна для одної. І в цьому головна магія балу. Коли краса не для картинки, а для того, щоб підсилювати життя. Благодійність тут звучала тихо, але сильно. В діях, у рішеннях. Особливим моментом вечора стало нагородження експертів і майстрів благодійного проєкту. Засновниця проєкту Катерина Довбій особисто вручала кубки та подяки за розвиток, віддану працю та внесок у благодійну діяльність, спрямовану на відновлення жінок у нашій країні. Ці нагороди про плідну роботу, про відповідальність і про велике добре серце кожного, хто розвиває і щиро працює в проєкті.
Справжньою родзинкою вечора став виступ Злати Огневич. Понад сорок хвилин ми всі поринули в атмосферу мрій, розчинилися у піснях і дозволили собі просто відчувати. Це був момент, коли час ніби зупинився, а музика торкалася кожного серця. Завершився вечір драйвовим виступом від діджей Велунова з танцями, енергією та відчуттям радості життя. Щиро дякуємо спонсорам і партнерам за підтримку, смачний фуршет та вишуканий welcome drink, які стали невід'ємною частиною святкової атмосфери. Новорічний благодійний бал – це про красу з сенсом, про жінок із великим серцем, про дітей, мрії і майбутнє. Це вечір, який ще раз довів – разом ми можемо більше.